Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – злом структури. Я не буду розказувати вам банальщину про висхідну та низхідну структуру, хаї та лої, а занирну трішки глибше і покажу цю тему з іншої сторони, зі сторони Order Flow. Ви вже могли помітити, що всі говорять про зломи структури наступне. При низхідному тренді зломом структури вважається порушення останнього підтвердженого lower high, а при висхідному тренді порушення останнього higher low. По суті, так і є, але це тільки оболонка того, що відбувається насправді. І я думаю, вам вдавалось бачити, що це спрацьовує далеко не завжди. Я б хотів додати наступні фактори, на які ви повинні звертати увагу перед виявленням істинного злому структури. Преміум та discount market. Розумні гроші завжди купують в дискаунті та продають в преміумі. Тому зломи на висхідну структуру ми повинні шукати в discount маркеті, а на низхідну в преміум маркеті. Нам не буде цікаво розглядати порушення структури в повітрі, а тільки в зонах зацікавленості. Ними можуть виступати order block, breaker block, mitigation block або ж імбаланс. Бичачі зони ви повинні відмічати в discount маркеті, а ведмежі в преміум маркеті. Так, ці два інструменти будуть працювати в синхроні та давати максимальну ефективність. А тепер найголовніша частина. Злом структури – це не просто порушення минулого хаю або лою, а й порушення минулого order flow. На цьому схематичному прикладі я покажу, що маю на увазі. Тут низхідний тренд, і в ньому явно переважають ведмежі зони зацікавленості. Після того, як ціна приходить в них, вона постійно дає реакцію та рухається вниз. Завдяки цьому ми чітко можемо розуміти, що розумний капітал налаштований на оцінку активу. А в який момент можна буде зрозуміти, що плани розумного капіталу щодо напрямку руху ціни змінились? Коли ціна досягнула значної зони підтримки зі старших таймфреймів в discount маркеті, і зони зацікавленості з минулого order flow, тобто ведмежі зони, перестають відпрацьовувати, та перевагу здобувають бичачі зони. Подивіться сюди. Після досягнення значної зони підтримки ціна розпочала рухатись вгору. Після тесту ведмежої зони поточного order flow ціна не змогла оновити останній лой, як це відбувалось в минулі рази, та оновила підтверджений lower high після тесту цього бичачого імбалансу. Так утворився невдалий свінг. Структура була імпульсно зломана, в результаті чого утворилась нова бичача зона зацікавленості, що, до речі, буде дуже хорошим підтвердженням майбутньої націнки активу. Хочу поговорити про сам момент злому, адже на рахунок цього виникає дуже багато суперечок та непорозумінь.
Багато хто говорить, якщо свічка закріпиться тілом, то це злом структури, а якщо не закріпиться, то це stop hunt, sweep, рейд ліквідності або взагалі перевага покупців чи продавців. Насправді це взагалі не так, ринок так не працює. Розумний капітал контролює 100% руху ціни. Злом може відбутись навіть тінню свічки, і пізніше я покажу такі приклади на графіку та свої позиції, відкриті при них. Вагомі фактори, які дійсно потрібно враховувати при виявленні злому, це ті, які я згадую в цьому відео. Ви можете не вірити мені, але не вірити ринку у вас ніяк не вийде. Порушення структури визначаються не за допомогою закріплення свічки, а за допомогою слідів розумних грошей, зняття ліквідності та реакції від конкретних зон. Все це ви легко можете перевірити на бектесті, знайшовши декілька прикладів. Після того, як ви побачили підтвердження майбутньої націнки активу, ви можете відкривати позицію від новоствореної зони зацікавленості. Але для більш консервативного входу в пріоритеті буде зачекати на розвиток нового order flow та працювати вже в ньому, допоки ціна не досягне значної зони супротиву. Злом структури на низхідну нам буде актуально шукати в преміум маркеті від значної зони супротиву. Фактори при зломі точно такі ж самі. Імпульсне порушення останнього higher low разом із зонами зацікавленості минулого order flow та утворення імбалансу. Відразу ж після цього ви можете відкривати позицію від новоствореної зони. Але для більш консервативного входу в пріоритеті буде дочекатись на розвиток нового order flow та заходити вже в ньому, допоки ціна не досягне значної зони підтримки. Також порушення структури з точки зору order flow – це не завжди чітке порушення останнього підтвердженого lower high або higher low. Ви повинні проявляти гнучкість в своєму аналізі та визначати ключові свінги, вище або нижче яких немає значних проблемних зон, та де поточний order flow буде втрачати свою актуальність. Далі в відео ви будете бачити такі приклади. Зараз я покажу, де актуально шукати зломи структури, тільки вже на реальному графіку. Ціна рухається в висхідному напрямку, що буде вважатись корекцією відносно торгового діапазону місячного таймфрейму, ціллю якої виступає заповнення цього місячного імбалансу. Тому в пріоритеті в нас пошук лонг позицій, і шукати ми будемо зломи на висхідну структуру. В зоні тижневого ордер-блоку та при заповненні тижневого імбалансу був сформований higher high, після чого утворився наступний торговий діапазон. Як я говорив раніше, зломи на висхідну структуру нам буде цікаво шукати в дискаунт-маркеті, тому всі натяки на лонг до того, як ціна досягне дискаунту, будуть ігноруватись. Першою зоною зацікавленості буде виступати повне заповнення денного імбалансу. Зверніть увагу на те, що відбувається з ліквідністю. Тут ціна маніпулює лоями, а ось тут, навпаки, накоплює великі пули.
На денному таймфреймі є хороший приклад фейк боса та істинного боса. Ціна при порушенні цього свінга, який чіткіше видно на 4-годинному таймфреймі, зламала структуру. Для більшості учасників ринку це вже була хороша можливість для відкриття позицій, але не для нас, так як ми бачимо, що ціна ще просто-напросто не досягнула discount маркету зі старших таймфреймів. Вона зняла ліквідність з верхньої границі ренджа та з цього хаю, паралельно заповнивши цей денний імбаланс повністю, і також протестувала локальний преміум маркет, після чого продовжився низхідний order flow, в якому ви могли працювати. Істинний злом структури відбувся при порушенні цього хаю. Це чіткіше видно на 4-годинному таймфреймі. Після тесту зацікавленості з минулого order flow, тобто цього 4-годинного імбалансу, ціна почала коректуватись, але вона не змогла оновити останній лой. Вона протестувала бичачий імбаланс та імпульсно порушила всі зони супротиву. Подивіться на те, чим відбувся злом. Тінню свічі. Закріплення не було. Розпочалась невеличка корекція до першої проблемної зони. І це була ваша можливість для відкриття лонг позиції, тому що вище немає ніяких значних проблемних зон, які могли б зупинити ціну. Там суцільні пули ліквідності і минулий order flow порушений. Розглянемо ще один приклад істинного злому структури прямо ось тут. Ціноутворення низхідне. Нам буде актуально працювати в висхідному напрямку на корекцію. Щоб виявити істинний злом структури, вам достатньо звернути увагу на очевидні речі. Ціна знаходиться в discount маркеті, де вона утворила range та маніпулювала лоями. Це явний слід на графіку, який свідчить про набір лонг позиції розумним капіталом. Під час останньої маніпуляції ціна досягнула зони зацікавленості, де і відбувся злом структури, який краще видно на годинному таймфреймі. Поглянемо на наступні приклади прямо ось в цьому діапазоні. Після досягнення годинного імбалансу розпочалась корекція. І подивіться, після чого знову відбувся злом структури. Після досягнення зони зацікавленості в discount маркеті та зняття ліквідності. І тут я відкривав дві позиції. Скріншоти прикріплю на відео, а розглянути їх детальніше можете в нашому з дівчиною телеграм-каналі, посилання в описі. В цьому випадку, після досягнення 4-годинного імбалансу, відбулось точно те ж саме: тест імбалансу в discount маркеті, зняття ліквідності та злом. Також зверніть увагу на те, що у всіх цих випадках злом структури відбувся тінню свічі, і це абсолютно ніяк не повпливало на майбутнє ціноутворення. Імбаланс і ліквідність, преміум та discount маркет, зони зацікавленості. Ось ті речі, на які ви повинні звертати увагу при виявленні зломів структури, а не на те, закріпиться свічка тілом чи тінню.
І ще один приклад з моєю позицією. Ціною був знятий великий пул ліквідності на продаж та повністю заповнений імбаланс в discount маркеті. Після чого відбулось поглинання цієї повнотілої чорної свічки. Так був утворений ордер блок. А всередині нього range. Після девіації знизу відбувся злом структури тінню свічі. Чому саме тут? Тому що тут видно явне порушення зон зацікавленості минулого order flow. Від новоутвореної зони підтримки мною була відкрита позиція. Чому я це зробив? Ціна знаходилась в discount маркеті, знімала ліквідність, паралельно тестуючи зони зацікавленості. Ну і також подивіться, що відбувалось з протилежної сторони. Тут знаходились суцільні пули ліквідності. Всі можливі зони супротиву вже були протестовані. Тому такий вхід і такий злом були повністю аргументовані та безпечні. Зломи у випадках з низхідним order flow точно такі ж самі. Єдина відміна – напрям ціни. Але ми все-таки розглянемо їх для засвоєння матеріалу. Загальний order flow низхідний, і першочерговою ціллю для нього виступають ці рівні лої. Ціна маніпулювала хаями, що буде вважатись за 3 drives pattern, і також повністю заповнила ведмежий денний імбаланс в преміум маркеті, після чого відбувся імпульсний низхідний рух. І був утворений цей 4-годинний ордер блок з імбалансом. Це зони супротиву, в яких нам буде цікаво шукати злом. На 15-хвилинному таймфреймі ціна повільно росла в локальний преміум маркет, знову маніпулювавши хаями. До речі, під час останньої маніпуляції виходили новини. Подивіться, як все відбувається в таймінг. Структура була зломана агресивним низхідним рухом, залишивши за собою імбаланс разом з ордерблоком. Це наша можливість для входу в шорт. І знову ж таки, подивіться, чим відбувся злом. Тінню свічі. Графік британського фунта до долара. Загальний order flow висхідний, та після повного заповнення місячного імбалансу в місячному преміум маркеті на денному таймфреймі розпочалась корекція і утворився наступний торговий діапазон. Першою точкою, звідки міг би продовжитись висхідний тренд, було 50% тіні денної свічки. Саме тут і розпочалась невеличка консолідація з маніпуляціями над лоями та порушення минулого order flow на годинному таймфреймі. Після цього ми маємо два варіанти відкриття угод: на продовження новоутвореного order flow або ж на корекцію в локальний discount market. Я відкривав угоду саме по другому варіанту. Після зняття цього пулу ліквідності на 5 хвилинах відбулось порушення структури.
Після того, як ціна повернулася в локальний преміум маркет і повністю заповнила імбаланс, вона почала рухатись в низхідному напрямку, ламаючи структуру тінню свічі та утворюючи нову зону зацікавленості, від якої я й виконав свій вхід. Ось так виглядала моя угода після досягнення моїх таргетів. На основі поданої мною інформації ви могли побачити, як правильно ідентифіковувати порушення структури, орієнтуючись не просто на порушення останніх свінгів, а й на логіку рухів ціни, що значно повисить результативність вашої торгівлі. Я рекомендую вам перевірити ефективність даної інформації на бектесті і також в спробах торгувати на реальному графіку, бажано на демо-рахунку, перед тим як використовувати це на власні кошти. Буду радий, якщо ви залишите лайк та коментар під цим відео, це допоможе в подальшому розвитку каналу. Всім успіхів та удачі!